Найніжніший та найсвітліший день в році 8 березня, початок весни, початок життя у природі, перше тепло. Дорогі жінки, нехай це тепло поселиться в ваших домівках та душах. А початок весни символізує початок чогось нового у вашому житті. Зі святом!
Є на світі свят багато, знаємо і я, і ти. Свято мами найрідніше, кращого нам не знайти.
Мамо, мамочко, матусю, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життям і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе люблю.
Весна з матусем дуже схожі, завжди усміхнені, ясні. Давайте дружно заспіваємо до наших мам гучні пісні.
Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька весна, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Як на світі Божому рідна ти путі, з маминою ласкою все життя Загриміть веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мудрістю освячене диво джерело, як тобі віддячити, мамо, за добро, загриміть веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Бабусенько, матусенько, зі святом привітаємо, ми міцно обіймемо, здоров'я побажаємо.
Хто всміхається лагідно, хто зустріне мене радісно, тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Хто турбується повсякчас, хто готує пиріжки для нас, тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька.
Зі святом!